Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2869 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 234 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 3, 17, 9, 39, 30. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7801 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 1, 42, 67, 76, 50, 47, 24, 7, 6, 66, 27, 15, 12, 61, 16, 56, 59, 43, 33, 80. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6654 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
3, 1, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 1, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!